бо екземпляр цей не всім так дасться." І все спочатку геть пробачала, все, навіть тюбик, хай йому трясця. А він в творінні впадав в нірвану, в куток затисне: "Кохаю й баста!" А то пустунчик затягне в ванну, а там відкрита зубна та паста. А я дурепа, та й спіднє прала, і в борщ кришила бульйонний кубик. І все просила, і все благала: "Почистив зуби, заткни, гад, тюбик!" А він катюга, ніби навмисно: "Все це, кохана, плюнь, другорядне. Скажіть же, люди, хіба ж це можна кохати й гидити тут одночасно? Я й замінила його сусідом, бо у сусіда вставна щелепа. У ванні тюбик із блендамедом лежить заткнутий, сімейна скрепа.
Із блендамедом лежить заткнутий, сімейна скрепа. У ванні тюбик із блендамедом лежить заткнутий, сімейна скрепа.